Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про терміни, в які е, зараз можна розраховувати українцям отримати карту побиту. Тому як було проведено розслідування, воно було проведено в воєводському ужонді міста е, Вроцлав, так як цей ужонд славиться тим, що карту побиту отримати там практично неможливо. Дивіться це відео до кінця, пишіть в коментарі, е, звідки ви його дивитесь, і, звісно ж, підписуйтеся на мій канал. Отже, з першого квітня, як ми знаємо, всім військовим мігрантам, тобто тим українцям, які мають статус Укр, можна подавати документи на карту побиту. Багато разів говорилось про те, що система там буде спрощена, не потрібно подавати самостійно документи, можна це зробити перед, через пошту. Не потрібно здавати відбитки пальців, бо їх будуть брати з системи ПЕСЕЛЬ, але все одно потрібно чекати, поки інспектори перевірять ваші документи, винесуть якесь рішення на децизію і так далі. І якби що стосується саме ужонда воєвудського, який знаходиться у Вроцлаві, навіть до напливу військових мігрантів, до напливу цього такого масового українців від двадцять четвертого лютого, там дуже і дуже погано йшли справи, тому як неодноразово там відбувалися мітинги серед іноземців, які подавались там на карту побиту. І на цих мітингах виявлялось, що є люди, які очікують на карту побиту, друзі, вдумайтесь, більше п'яти років. І це були не поодинокі випадки, таких людей сотні і, може, навіть тисячі. І саме тому, е- якщо ви, <coughs> якщо ви от зараз першого квітня збираєтесь подаватися на карту побиту, я би не рекомендував робити саме це в місті Вроцлав. Я би рекомендував від'їжджати десь або від Вроцлава, або взагалі їхати в якесь інше воєводство. Якщо, звісно, це можливо, якщо у вас є можливість переїхати в інше місто. Тому як у випадку, якщо ви плануєте отримати карту побиту у Вроцлаві, то на це дуже і дуже мало шансів, тому як неодноразово також там говорилося про те, що ми збільшимо кількість штату, ми будемо набирати нових працівників, щоб якось краще і швидше обробляти ці заяви. Але, друзі, штат не збільшено. На сьогоднішній день тільки самого пластику, тобто це люди, які вже отримали карту, які отримали децизію про отримання карти побиту, вони подали документи на пластик, і в черзі на друкування пластику понад двадцять тисяч людей. Тобто, якщо в інших ужондах е, на пластик можна чекати там від декількох днів до там, тижня-двох тижнів, то у Вроцлаві навіть саме отримання пластику може займати до шести місяців. Ви тільки вдумайтесь собі, це є просто якась нісенітниця. Е, також е, е, На сьогоднішній день, якщо говорити саме про Вроцлав, то е, там дуже і дуже різко постійно збільшується кількість охочих податись на карту побиту. Тому як у вісімнадцятому році загальна кількість осіб, які подались на документи, е, складала вісімнадцять тисяч за весь дві тисячі вісімнадцятий рік. В двадцять другому році це вже було сорок сім тисяч осіб. А станом на початок квітня двадцять третього року, тобто тут буквально за три повних місяці, вже було подано понад десять тисяч заяв. І це ми розуміємо, що е, ті ще люди, які подавали, які подавали документи зі статусом Укр, ну, навіть не встигли подати їх, скажімо так, не всі охочі їх подали. І нагадаю, що ваші заяви будуть розглядати точно так само, точно ті самі інспектори і точно ті самі працівники, які розглядали ем, справи про карту побиту і протягом останніх там п'яти років, скажімо так. Додаткових людей не виділено. Е, Управління міста Вроцлав, міська влада повідомила, що незважаючи на багаторазові е, заявки на отримання фінансування на розширення штату не були задоволені, а це означає, що додаткових інспекторів не буде. І зараз е, в цьому воєводстві, е, в Нижній Сілезії, буде е, ще більший колапс, і, можливо, будуть люди, які будуть, які зараз чекають вже по п'ять років на карти побиту, можливо, ці люди будуть чекати по сім років на ці самі карти побиту. Тому як поки питання зі збільшенням кількості інспекторів не буде вирішено, до того періоду подавати документи на карту побиту немає жодного сенсу, тому як ви її просто-напросто не отримаєте. Мені здається, що легше отримати громадянство або резидентство Євросоюзу, ніж просто карту побиту в Ужонді Воєвудському. Тому, друзі, якщо у вас є можливість переїхати і податись в якомусь іншому місті, то робіть це. А якщо ні, то я навіть не знаю, чи є сенс подаватись на карту побиту, тому як отримати її, скоріш за все, ви все одно не зможете найближчими роками, як мінімум. Тому приймайте рішення самі, я просто даю вам таку пораду. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.